Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Бути чи не бути у Полтаві військовій адміністрації, прокоментував на онлайн-зустрічі з журналістами голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Із початку війни Хорольська громада придбала і передала на фронт 19 автомобілів. Серію майстер-класів для дітей та дорослих започаткували у Полтавському еколого-натуралістичному центрі. Якщо міська рада не працюватиме, то я буду звертатися до Верховної Ради, щоб у Полтаві запровадили військову адміністрацію. Про це сьогодні журналістам повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Окрім цього, обговорили питання підготовки до опалювального сезону та ряд інших. Подробиці дивіться у сюжеті.
Якщо не буде працювати Полтавська міська рада, то я буду звертатися до президента з пропозицією ввести у Полтавській територіальній громаді військову адміністрацію. Про це журналістам під час онлайн-брифінгу повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Будемо дивитись. Ну, на сьогодні я не звертався до президента. Я хочу сказати про алгоритм. Для того, щоб ввести військову адміністрацію, приймає рішення президент. Наприклад, за поданням або військового командування, або за поданням обласної військової адміністрації. Далі президент приймає рішення, вводити чи не вводити адміністрацію військову, і подає документи на Верховну Раду, де Верховна Рада визначається, чи передати всі повноваження виконкому та міської ради саме покласти на голову або начальника міської військової адміністрації.
Дмитро Лунін зазначив, що проблеми з радами спостерігаються не тільки у Полтаві, мають проблемну ситуацію у Щербанях, Кобеляках і Диканській громаді. Також на брифінгу голова Полтавської обласної військової адміністрації зазначив, на сьогодні на 85% підготовлені як мережі, так і котельні в області. До жовтня планують вийти на 100%.
Що ми займаємося альтернативним постачанням і будівництвом котелень на території Кременчуцької громади. На сьогодні у нас надійшло з держави 80 мільйонів і були перераховані в Кременчуцьку міську раду. На сьогодні укладені договори і розпочати роботи по підготовці. Більш того, З резервного фонду Полтавської обласної військової адміністрації було перераховано 80 мільйонів на закупівлю додаткових двох котлів для котелень.
Дмитро Лунін наголосив на тому, що проблем провести тендер на облаштування укриттів у школах та садочках туалетами немає. Тендери по пришвидшеній формі проводяться за 5-10 днів.
Тому я не знаю, на що там посилається, не буду коментувати керівників міст або громад, але хочу сказати, що в цьому зовсім немає питання. Дуже багато громад провели і тендерні закупівлі на ремонти, і включили туди і туалети, і все разом. Можна провести коригування проєкту, внести туди туалети і доробити. Тобто не треба спекулювати головам громад на цьому питанні.
Також на онлайн-конференції торкнулися питання знесення пам'ятників, пов'язаних з Росією. Дмитро Лунін зазначив, питання актуальне, але воно повинно вирішуватися в комплексі. Щоб щось зносити, потрібно розуміти, що там ставити.
Сьогодні у Полтаві презентували концепцію індустріального парку з одноіменною назвою. Це проєкт Інституту розвитку міста зі створення виробничого промислового комплексу із розвиненою інженерно-транспортною інфраструктурою на території Полтавської громади. За самою концепцією, цей індустріальний парк надасть для Полтави 3000 робочих місць. Працівники будуть зайняті у виробничому секторі економіки. Перший заступник міського голови Валерій Пархоменко говорить, що після затвердження остаточного варіанту проєкту і території, де його реалізують, це питання винесуть на сесію міської ради.
Даний індустріальний парк передбачає 5 напрямків діяльності. Це виробництво будівельних матеріалів, це виробництво добрив, це виробництво плодово-ягідної продукції, там заморозка, це виробництво металоконструкцій з боку міської влади, з боку держави допомога у підтримці бізнесу. По-перше, там буде, скажімо так, пільгова плата податків. І коли підприємець приходить, йому не треба бігати по кабінетам чиновників, погоджувати якусь свою територію. Він просто буде орендувати якусь ділянку, яка йому потрібна.
У Хорольській міській територіальній громаді з початку війни активно займаються волонтерством. А це і купівля автівок для Збройних сил України, їжа на передову, допомога внутрішньо переміщеним особам і ще багато чого іншого. Подробиці у сюжеті нашої знімальної групи.
19 різних автомобілів придбано і передано для військовослужбовців з початку війни. Мешканці Хорольської міської територіальної громади активно беруть участь у волонтерстві.
Первоначально було придбано два автомобілі. І ми поняли, що це правильний вибір, і в цьому плані ми почали працювати. Що у нас волонтерський рух збирали І придбавали за кошти амуніцію, розгрузки і, в принципі, все те, що просили Збройні сили туди, на передню частину.
Війна об'єднала всіх громадян, говорить депутат Полтавської облради Олег Діденко.
Ми направляємо всі кошти можливі, які провести через бюджет. Де ми не можемо попрацювати з бюджетом, працюють такі громадські організації, які забезпечують харчування, транспортом, одягом, бронежилетами, касками. І цей перелік можна продовжувати і продовжувати, тому що будь-яка допомога, яка направлена на швидку перемогу, на перемогу України над російським ворогом, загарбником і так далі, це вклад кожного громадянина України, кожної людини.
У Хорольській тергромаді за час війни знайшли прихисток понад 4 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Для них працює хаб гуманітарної допомоги, де вони можуть отримати необхідне.
В основному це продукти харчування найбільше. Незначній кількості у нас були засоби гігієни, дитяче харчування, памперси для діток, різноманітні речі. Також були на початку у нас ковдри, пледи, теж в обмеженій кількості.
Так виглядає продуктовий набір для однієї людини. Такий отримав і Станіслав із Маріуполя.
Хороші продуктові пайки, ну, які не всі можуть зараз собі дозволити, наприклад, купити. Хто втратив роботу.
У Хоролі залучена до волонтерства іще одна місцева організація.
З перших днів війни мешканці громади почали приносити продуктові набори для того, щоб ми могли їх переробити, формувати, відправляти на гарячі точки, туди, куди їхали наші хлопці з територіальної оборони.
На варті гуманітарної допомоги став і колектив одного із закладів харчування Хорола.
Люди нам приносили велику кількість продукції, яку ми пакували і готували пайки для військових. Також готували велику кількість на 300 чоловік продукцію на передову для військових.
У Хорольській міській територіальній громаді переробили 2,5 тонни риби, аби приготувати консерву та відправити на передову.
Абсолютно не збавляючись. Мої сусіди, товариші об'єднались навколо, будемо так казати, навколо мене і до цього часу допомагають. Це виробництво консервів, переробка риби, пиріжки, вареники, консервація, заготовки на зиму.
Долучаються до волонтерства навіть пенсіонери.
Пенсіонери, вони власного пенсійного забезпечення собирають гроші, печуть пиріжки, ліплять вареники, варять каші. І ми все це відвозили і мирним жителям тих міст, а потім і Збройним силам України.
Задля безпеки місцевих Хоролу у місті продовжують облаштовувати укриття.
Оснащене наше укриття На сьогодні майже всім необхідним. Є окремі кімнати для перебування особового складу, є підготовлені кімнати для проведення занять теоретичних, зрозуміло, є місце для прийняття їжі, елементарні санітарно-побутові умови, туалети і душові.
Комунальному підприємству «Полтава Електроавтотранс» сьогодні 60. Саме 14 вересня 1962 року по Полтаві почали курсувати перші тролейбуси. Що змінилося у роботі підприємства за останні роки, розкажуть наші кореспонденти.
На Полтава Електроавтотрансі відзначають ювілей – 60 років роботи підприємства. Почесними грамотами вітають тих працівників, хто проробив тут більше половини століття. Отримує нагороду і водійка Надія Тимощук. Каже, за кермом тролейбуса вже 56 років.
В 66-му, конце года прийшла я молоденька. От, захотілось, понравились тролейбуси. Йшла на курси. В 67-му вже була водителем. От. Були маленькі тролейбуси, лази перевозили. І з кожним роком приходили другі тролейбуси, новіші, більші. Дуже полюбила свою роботу. От. Колектив свій хороший, дружний. О. Завжди виїжджаєш і любуєшся своєю Полтавою.
Директор підприємства Євгеній Зайцев працює тут понад 10 років. Говорить, Полтава Електроавтотранс йде в ногу із часом. Головні зміни відбулися в рухомому складі, контактна мережа стала більш надійною, вдосконалили тягові підстанції і саму службу техобслуговування.
Це геонавігація, це автоматичне оголошення зупинок. Зараз працюємо майже у нас на всіх тролейбусах є оголошення маршрутів зовнішнє для певних верств, які не можуть, ну, не бачать на табло, який там номер маршруту. Це і робота, ми підключили, що є можливість бачити рух тролейбусів і наших автобусів в режимі онлайн на зупинках. Вважаю, що ми від інших міст не відстаємо.
Загалом у штаті підприємства працює понад 600 людей. Це водії, кондуктори, працівники служби енергогосподарства, а також ті, хто обслуговує тролейбуси і автобуси, і щодня подає їх на лінію у справному стані.
Я, будучи маленьким, пам'ятаю, як він зароджувалося, це підприємство. І сьогодні є ті люди, які з 66-го року минулого століття працюють саме на цьому підприємстві. Тому я з великим задоволенням завітав сюди, з великим задоволенням нагородив тих людей, які мають найбільші досягнення, і з великим задоволенням сьогодні ще раз подякував цьому дружньому колективу за їхню працю, які своїм прикладом показують, як треба єднатися в нашій державі.
А у Полтавському еколого-натуралістичному центрі започаткували серію майстер-класів. Серед них і реактив шоу «Експеримент». Діти під наглядом викладачів екоцентру проводили різноманітні досліди із безпечними реагентами, а також робили екообереги. Як та кому можна долучитися до таких занять, дізнавалися наші журналісти, які побували на майстер-класах.
Торнадо, так, утворилося. Всередині олія, по краю у нас водичка.
Це не урок хімії у школі, а майстер-клас у Полтавському еколого-натуралістичному центрі. Тут започаткували їх цілу серію. Серед них реактив-шоу «Експеримент».
Загорілося, побачили? Але сама купюра вона не згоріла.
Учні 5 класу Росошинської гімназії проводили досліди з реагентами та спостерігали хімічні реакції.
І що відбувається?
Такі майстер-класи допомагають краще пізнавати навколишній світ, діляться враженнями діти. Що в майстер-класах найбільше запам'яталося?
Експеримент з олією, тому що це виглядає дуже красиво, і лимонний вулкан, тому що це така реакція, яку я ніколи в житті не бачила.
Ну, якщо кульку звичайну піднести до вогню, то вона лопне, а якщо піднести з водою, то вона не буде лопати.
На витягнуту руку і до вогню. Що зробила? Лопнула, так? Ми так само продемонструємо з такою кулькою. Нічого не відбувається, так? Скільки б не тримали ми, ефекту немає.
Для дослідів використовують лише безпечні реагенти. Усе відбувається під наглядом дорослих.
Використовуємо ми спирт, соду, мило, ну, можна не тільки мило, різні миючі засоби, лимон, потім лимонну кислоту можна використовувати, кульки, вода, барвники кольорові. Дітям дуже, дуже подобається, особливо те, що все шипить, палає і вибухає.
А на майстер-класі з виготовлення екооберегів шили мішечок добробуту, усе з природних матеріалів.
Сьогодні ми з вами будемо робити оберіг мішечок-травничок.
Започаткував свою роботу ось такий пізнавально-дослідницький хаб «Екоскул», екологічна школа. Досить цікавим таким майстер-класом є реактив-шоу «Експеримент». Це, скажімо, як додаткова освіта із природознавства, до речі, до дітей віку від, скажімо, від 1 до 5-6 класу.
Крім реактив-шоу та створення екооберегів, у проєкті передбачена контактна зоотерапія, арт-терапія, фізичні вправи, психологічні тренінги, уроки флористики та практичний модуль «Посади свою рослину».
До цього проєкту ми запрошуємо всіх бажаючих. Це можуть бути жителі міста Полтави, внутрішньо переміщені особи, діти, батьки, вчителі, ну, тобто всі, хто забажає.
Розклад занять розміщений на фейсбук-сторінці Полтавського еколого-натуралістичного центру.
І у Полтаві сьогодні презентували книгу Віктора Самородова та Олени Халимон «Сергій Іллічевський. Життя в ім'я ботаніки». Автори дослідження понад 30 років буквально по крихтам збирали матеріал про видатного науковця, знавця ботаніки, заповідної справи, дендролога та природоохоронця. Із 1918 року Сергій Іллічевський працював у Полтавському краєзнавчому музеї, де і нині зберігається його колекція гербарію. Книга присвячена двом пам'ятним датам – 125-річчю від дня народження Сергія Іллічевського та 130-річчю Полтавського краєзнавчого музею. Вона написана не тільки для науковців, а й для широкого кола читачів. Примірники надійдуть до бібліотек області.
Сергій Олімпович Іллічевський – це бренд натуралістичний Полтавщини, тому що якби ми сьогодні писали, а що було десь у Полтавському районі, у Диканському районі, на Карлівщині, ми б зразу шукали роботи Іллічевського. Починалося все далеко 1970 року, коли я вперше почув прізвище Іллічевський. І з тих пір я йшов до Іллічевського одним шляхом, а моя чудова колега, співробітниця краєзнавчого музею Олена Володимирівна Халимон, ішла іншим.
Ця людина дуже багато зробила для вивчення флори і рослинності Полтавщини. І це фактично класика. Всі вже сучасні ботаніки, які займаються дослідженням нашої території, спираються на роботи Іллічевського. Особливість цієї книжки те, що тут, в самій книжці, ми подали деякі з робіт Іллічевського, які в Полтаві знайти практично неможливо.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!